Вітаю канал Троянди для душі, вітання з півдня України. Вітаю всіх друзів, підписників, а також гостей каналу. Ставайте друзями, підписуйтесь на канал Троянди для душі. Любі, хочу вам показати, як повідростали троянди, навіть ті, що були обрізані вщент. Вони також вже всі на бутонах. Любі, природа бере своє. І навіть ті троянди, які були коротко обрізані, були повністю обрізані, також утворюють бутони. Так само, як і ті, що менше постраждали від морозів. Ось такі чудові рослини троянди. В мене на трояндочках вже були ознаки борошнистої роси. Я розповідала докладно про це в крайньому своєму відео. Я обробляла топаз профілактично, потім обробила Магнікур Гард. І все дуже добре.
Стар.
Борошнистої роси немає, але зараз дощі, похолодання, і це нові виклики. Які загрози зараз можуть, які хвороби <laughs> можуть загрожувати нашим трояндам, і чим я буду обробляти, докладно буду розповідати в цьому відео.
Вон, подивіться, який пуголовок. Була вщент обрізана, в нуль обрізана до землі. Не сформувала зовсім кущ, немає ніякого габітусу куща, але вже величезний бутон.
На тлі цього шикарного листя хочу сказати, що таке листя подобається дуже-дуже сисним комахам-шкідникам. Тому, любі, обов'язково в обробку додаємо інсектицид. Обов'язково. Якби зараз була спека, я би вже додала навіть акарицид від кліща. Бо той рік минулий в мене кліщі з'явилися вже в травні. Зараз похолодання, кліщів я ще, ще не бачу, тому обов'язково додаю системний інсектицид від комах-шкідників. Але, любі, в нас цвітуть інші рослини, літають бджілки. І я кажу і закликаю до цього завжди використовувати препарати, які не шкідливі для наших корисних комах. Які це препарати? Караген, Маспілан, Праванта, Вернал. Змінюємо їх, не використовуємо один той самий препарат. Робимо все цивілізовано. Ніяка актара, ніякі енджіо під час цвітіння я не використовую вже. І за рахунок того, що в нас пройшли дощі, і на листі довго затримувалась вода, виникає небезпека несправжньої борошнистої роси. Також виникає небезпека прояв мільдью на винограді. Тому сьогодні я буду додавати в обробку препарат, який запобігає і несправжній борошнистій росі троянд, і мільдью винограду. І буду обробляти все разом, всі свої рослини.
Любі троянди відкритого ґрунту під час цвітіння поражає сіра гніль, якщо багато вологи і йдуть дощі. Тому профілактично по бутонах буду обробляти свої троянди від сірої гнілі. Ці препарати, вони також допомагають зберегти наші плодові дерева. Чому? Тому що моніліоз – це також гниль, кокомікоз – це також гниль. Тому і троянди, і дерева буду обробляти від гнилів, буду використовувати препарат Магнікур Гард. Він якраз мені допоможе зберегти свої плодові дерева, плоди, як бачимо, не дивлячись на сніги, які в нас пройшли в квітні. В мене нав'язалися і абрикоски, і вішенки, і зараз буду обробляти все разом, і дерева, і троянди також від гнилів. Винограду також це дуже потрібно, бо винограда є китиці. І якраз зараз потрібно обробляти виноград від сірої гнілі. Комплексна обробка всіх рослин від гнилів. Буду використовувати Магнікур Гард.
Сьогодні в обробку додам препарат міді. Я буду використовувати мідний щит, це дуже гарний препарат, я його обожнюю. Він двокомпонентний, має системну дію. В такому стані, ось бачите, нашим трояндочкам потрібен калій. В мене троянди підживлені, але мідь як мікроелемент сприяє засвоєнню калію, тому мідь, мій мідний щит препарат, буде сприяти також кращому цвітінню. Ось таке меню в мене сьогодні піде в бакову суміш Маспілан. Інсектицид не дуже шкідливий для наших бджілок. Іде Магнікур Гард від сірої гнілі, плодових дерев, троянд і іде мідний щит. Дуже класний препарат з системною дією, і він ще буде мені діяти як мікродобрива, бо мідь сприяє засвоєнню калію, любі. Замість Магнікур Гард від сірої гнілі можна використовувати Хорус, любі, або якісь його замінники. Але пам'ятаємо, що за сезон ми маємо використовувати Хорус не більше трьох раз. Хорус я вже в цьому році використовувала, і тому ось буду використовувати Магнікур Гард. Мій старий добрий виноград, ось він як рванув, ну поки що на листі я не бачу ніяких ознак хворіб, але не буду зволікати, любі, все, біжу Біжу, біжу, роблю бакову суміш і буду всіх обробляти. І, любі, наголошую, не тільки захист рослин, але й захист людей. Також важливий, там ось таку я собі зробила, бачите? Ось. Дуже комфортно дихати насправді. Така масочка купила в Епіцентрі, я вже розповідала. Супер, просто набагато зручніше, ніж окуляри. Вона не запотіває, і ось замість такої якоїсь медичної пов'язки ось використовую цю велику косинку. Супер, мені дуже зручно. Захищаємося, любі, бо оці всі препарати, вони не мають потрапити до наших органів дихання. Якщо вони потраплять на шкіру, потрібно все вимивати. Після обробки потрібно все випрати і викупатись. Пишіть, як ваші садочки, чи пішли дощі, як настрій, як ваші рослинки відновлюються. Чекаю завжди на ваші коментарі. Дуже вдячна, що підтримуєте мій канал, що не залишаєтеся равнодушними. І все, що я вам хотіла сказати, любі, трохи ось дала вам огляд, як трояндочки, як садочок. Хочу сказати, любі, не сумуйте, в кого підмерзлі садові дерева, садові рослини. Любі, все, що зможе відрости, воно відросте, а троянди відростуть обов'язково. Не сумуйте, доглядайте за своїми рослинками, все рівно допомагайте їм, і вони вас порадують цвітінням. Будьте самі здорові, допомагайте З С У.